Насос запустив, скімер вчепив, все ніби зашибісь. Треба кидати хімію. Но перед тим, як кидати хімозу, треба знати рівень pH. Щоб знати рівень pH, є отакі ось спеціальні штуковини. Тестер для pH. О, написано pH і хлор. Ну, поки що в, даний випад... в даному випадку треба pH знати. Так, це ми кидаємо в карман або між ноги зажмемо. Що треба зробити? Треба набрати в цю штуковину води. Так, а ну, не кинути телефона. Беремо на дно, набрали води, так. І тепер капнути оцеї. О, чекай, бо я вже сховав, тут в мене столика ніякого немає. Треба достати, чекай, на що б це поставити? О, на ванночку зараз поставлю. Все, постій. Не отходя від каси. Зараз будемо пробувати pH. Є такий ось тестер. О, зараз будемо міряти pH. Капнути треба п'ять капельок оцевої штуковини. Так, зараз, а ну. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, можна пальцем заткати. Пішло діло. Збовтуємо. Ой! Збовтуємо і дивимося, що у нас по цвітах буде. А що у нас по цвітах? У нас по цвітах якась печаль біда. Наверно, високий pH. Треба понижати. От Йосип босий. Прийдеться зараз шукати і тиритися якусь хімію, понижати pH. Ну нічого, зараз будемо понижати. Ну що тут, вісім і два, наверно, да? Наверно, да. Це печально. Щоб зменшити pH, отаку хімозу треба кидати, pH мінус. Тут ззаді інструкція, я так прикинув. Це мені для мого басейну, у мене шість з половиною кубів, тут по сім грам на один метр кубічний води. В общем, мені треба сюди навскидку пів кілограма сипанути, розвести, тут що, пишеться, розвести в якомусь відрі і через півчаса знов заміряти цей pH. Ну, зараз буду сипати, попробую. Беремо невелику ємність, тару нажав, і сюди нам треба пів кіла цієї штуки сипанути. двісті грам, триста, так, п'ятсот п'ять. О, див, вгадав. Можна мені в аптеці робити. Все, пів кіла цієї хімози сипеться. І зараз розведу водою, виливаю в басейн. Тоді, якщо вспію, поміряю, покажу, чи зменшився той pH, чи не зменшився. Ну що, беремо нашу тару. Зараз наберу сюди трошки водички. О, отако, нормально, нормально. Зараз розкалапуцю, і що в мене? Палки немає, буду, о, буду оцим вам сачком. О, сачок, щоб ловити бджоли. Так, розкалапуцюємо нашу хімію і виливаємо по басейні. Розкалапуцяв. Тепер що ми беремо? Розливаємо рівномірно по, по, по басейні. Може тут сюди, во, де воно воду розсейкує. Давай.
Понижайся, P H, понижайся. О, і ще десь туди во зараз лийну на ту сторону. Все. О. Все, понижайся P H до нормалізації. Понижиться P H, тоді можна вже кидати хлорку, щоб здихали мікроби. Воно диви. Бджоли напилися води, вже поздихали, щось до скімера ще не добралися. Ну нічого. Не знаю тільки, чи цей насос надовго можна лишати, чи він сконає, якщо його там лишити на ніч. Ну, це буде видно. Поки що так. Якщо понизиться P H, покажу, що, що буду далі робити.